Друзі, вітаю вас! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Хочу сьогодні поговорити про можливості. Бог завжди відкриває тобі двері. Бог завжди дає тобі можливості. Це дуже важливо. Пильнувати і мати смирене серце, щоб, упокорюючись Господові, входити в Божі двері, входити в ті можливості, які Бог тобі дає, які Бог тобі відкриває. Амінь. Пам'ятаєте, Давид? Він пас овець батька. Батько йому каже, там брати твої на війні, а там Голіаф, а там військо, а там небезпека, а там пахне поразкою, а там нічого доброго. Він пасе овець. Батько говорить, він слухається батька. Батько каже, піди трьох старших братів провідай. Називає їх по імені братів і каже, занеси братам хліб, сир і зерна. А також їх начальнику, тисячоначальнику занеси теж благословіння і вшануй цю людину. Він, упокорившись батькові, пас овець, тут треба роботу певну зробити. Він іде. І Бог дає йому можливість Голіафа. І він стає через цю можливість, він стає великим воїном, він стає великим царем Ізраїля. Тому що коли ти в служінні, ти пасеш овець. І коли ти працюєш, і коли ти слухаєшся батька, і коли ти рухаєшся по життю, то ти побачиш багато можливостей, які Господь дасть тобі на твоїй дорозі. І через це, ці можливості ти дуже сильно піднімешся і виростеш, і станеш тим, ким ти повинен бути. Амінь. Пам'ятаєте Саула? Інша там історія. Теж батько, в нього кіз, а загубилися ослиці. Там пасе овець, а тут загубилися ослиці. Батько каже, йди пошукай ослиць. Він йде, шукає, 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 і щось відбувається. А що відбувається? В цей час, коли він в пошуці, коли він упокорюється батькові, коли він шанує свого батька, коли він працює, коли він трудиться, щось Господь робить і теж працює і трудиться в його житті і покликанні. Господь відкриває Самуїлу про те, що він буде царем. І Господь робить так, що Саул, син Кісов, він шукає, він рухається, і він приходить до Самуїла. І щось відбувається, і щось Самуїл відкриває, і щось починає Бог робити. Ви розумієте? А потім він йде далі і зустрічає пророків, і сходить Дух Святий, і він стає іною людиною. Дивіться, батько, пророки, Дух Святий, Божа благодать, нові можливості. Давайте ще про одних людей я скажу. Цікаві люди. Буття тридцять шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Ці сини Цівіона, Айя і Анна, це Анна, це не дівчина, це хлопець. Це той Анна, що знайшов теплі води в пустелі, коли пас ослів Цивіона батька свого. Дивіться, що робив Анна? Він працював. Він служив Богові, наприклад, якщо ми пасемо когось, якщо ти пастор, якщо ти лідер, служитель. Він служив, працював, служив, працював, служив, молився, постився, працював, йшов на служіння, на вечірні молитви, на ранкові, на нічні. І написано, коли пас ослів, він знайшов теплі води або гарячі джерела. Це можливості. Коли ти не сидиш просто вдома, під лежачий камінь вода не тече. Коли ти рухаєшся за Господом, коли ти служиш і працюєш, я впевнений, я це бачу, я про це свідчу, що Господь буде давати тобі нові можливості. І через ці можливості ти побачиш Божу милість, милосердя і Божу велич. Бог підніме тебе. Амінь.